Привіт-привіт, я Вікторія. Сьогодні я кручу свіжу аджику. Тобто це жива аджика без варіння. Вона найкорисніша, тому що усі вітаміни зберігаються повністю. Я роблю порцію на три кілограми помідор та кілограм болгарського перцю. Перець на ваги ставлю вже вичищений. Далі треба буде триста грамів часнику і двісті грамів жгучого перця. Все це я перекручую на м'ясорубку чи перебиваю в блендері. Помідори. Помідори потрібні м'ясисті, не водянисті. В мене це пюре залишилося після видавлювання соку через соковижималку, тому зайва рідина вже видалена. І ось бачите, яке чудове пюре. Ну, не викидать же його. Усі перекручені овочі з'єднуємо у емалірованій кастрюлі. Останнім я перекручую жгучий перець. Гіркий перець я не вичищаю насіння, тільки відрізаю хвостики і трохи розбавляю помідорами, щоб краще перебився. Усі овочі перекручені, додаємо оцет, сіль, цукор і секретний інгредієнт. Дві добренні столові ложки спецій хмелі сунелі. Вони додають неповторний смак цієї аджики. Все перемішуємо, добре перемішуємо і лишаємо на ніч. Зранку розкладаємо по сухим чистим банкам і зберігаємо в холодильнику. Зберігається вона добре до наступного року, але з'їдаємо її набагато швидше. Смачного!